Всім привіт! Мене звати Іра, ви на каналі Орхи. Прямую годину тому в Епіцентр. Було дуже мало часу, тому що він зачинявся, майже нічого не зняла. Але чому я сюди приїхала? Тому що подружка, орхоподружка Іринка мені написала в Вайбері: Іра, їдь, подивися, там дуже багато оцінки. А це моя тема, я люблю рятувати орхідеї, тож я тут. У мене було п'ятнадцять хвилин подивитися на цю всю красу. Ну і вам трішки зафільмувати. Різні, різні ціни. По триста гривень мене здивувала, були квітучі орхідейки гарненькі, не уцінка. А також перед вами зараз уцінка. Чому я сюди і приїхала, хоч на ці п'ятнадцять хвилин, але мені було дуже цікаво. Ось такі красунечки, їх їсть червець борошнистий, але три обробки кожного поливу і буде вам щастя. Кому цікаво, завітайте, це вулиця Берковецька, шість, біля Лавіни, Епіцентр. Ну, такі цікаві різні ціни, до речі, є і по п'ятсот гривень оцінка, є і по сто п'ятдесят, і по двісті сорок. Я ось цього красунчика вгледіла. Чому <laughs> такий, знаєте, сюрприз буде, хто це не знаю. Там спляча брунічка, бачу, пробуджена, і мені подобається, що довгеньке таке листячко. Можливо, це навіть буде бігліпчик. Ну, побачимо. Бачите, там ще квітоносик, начебто зародок є. Дуже-дуже цікаво, хто ж то був, буде сюрприз. Ну, і ще я взяла одну красунечку за сто сорок дев'ять гривень. Тож, дві новиночки в мене в колекції, надіюся, я їх вичухаю і буде все добре. Дякую, що були зі мною. Покажу вам вже більш детальніше свої новинки. Також до мене приїхали флесята малесенькі. Покажу все згодом. До зустрічі на каналі.